Слава Ісусу Христу! Люди із древності шукають безсмертя, і Бог від початку створив людей вічними, наділив владою і показав ворога людству, це Люцифер, щоб люди господствували над ним, але люди почали спілкуватися із падшим духом і замінили спілкування із Богом на спілкування із сатаною, і за своє гріхопадіння люди стали смертними. Книга Єноха показує, що Єнох був взятий на небо живим. За свою праведність Бог показав, що дорога на небо відкрита. Також пророк Ілія був взятий на небо живим. І Єлисей став тому свідком. І Бог знову показує, що дорога на небо відкрита для його дітей. Ісус Христос прийшов на землю і повелів своїм учням іти та звіщати про велику любов Творця. І хто є істинний Бог, який дає життя вічне та безсмертя. Сьогодні люди б'ються в пошуках безсмертя і спотворюють Боже творіння. В робота буде внідрено людське сознання, і люди повірять в безсмертя, яке пропонує саме диявол. Він завжди копіює Бога, але Бог послав Ісуса Христа у цей світ, щоб показати, що Ісус – це і є вічне життя. І диявол буде діяти саме через Антихриста та через лжепророка, щоб обманути людей. Ворог людства не прийде із рогами та копитами, як його малюють, він прийде із реальним предложенням. Ми підійшли до цього часу вже вплотну, і багато застануть ці події. Антихристу буде дано вложено дух звіря. І в цей час Бог покаже безсмертя, буде вознесіння церкви, коли мертві в Ісусі Христі вони воскреснуть. Ми маємо вірити в єдиного Бога, який забрав Єноха живим та Ілію на небо, який воскресив Ісуса Христа із мертвих і дав Ісусу Христу вічне нетлінне тіло назавжди. І якщо ми станемо дітьми Божими, ми отримаємо вічне життя та також вічне нетлінне тіло, як в Ісуса Христа. Сьогодні НЛО розпізнане – це падші янголи, вони ж демони, гуманоїди. Є люди, які вже під впливом нечистих духів, які переживають на рівні тіла вже їх присутність, це страх, депресії, хвороби, невдачі і несуть на собі печать зла. Багато людей йдуть до церкви для того, щоб отримати свободу, зцілення, звільнення від рабства гріха, проклять та бісів і красу. І це іще один доказ, що хвороби, старість – це неземне происхождення, а за ним стоять падші духи. Люди запитують, чому Бог допускає зло, але Бог зло не допускає. Люди самі обирають зло. Бог до нашого народження знає, хто обере зло, а хто обере добро. Бог дозволяє людям зробити свій вибір. Бог знає, що багато людей будуть страждати за свій неправильний вибір. Небеса відкриті і рай реальний, але що люди обирають – життя чи смерть, благословіння чи прокляття? І якщо ви не являєтесь частиною живої церкви Ісуса Христа, напишіть нам для вивчення Слова Божого. Врятуйте себе та своїх близьких. Амінь.